Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні будемо в'язати ось такі мітенки. Це рукавички без пальчиків, в'яжуться елементарно, просто з ними впорається навіть новачок. Давайте починати. Для початку нам потрібно зробити ланцюжок із повітряних петель. Ввожу гачок під ниточку, хвостик, який лишився, перекручую робочу ниточку, пальчиком притримую перехрестя, гачком захватую цю ниточку і провожу ту, яка була на гачку, і затягуємо. Для в'язання мені потрібно набрати 41 повітряну петлю. 40 петель у мене виходить робочих і одна петля підйому. Набираємо, зустрінемося в кінці. Набрала я ланцюжок, тепер починаємо в'язати перший ряд. Роблю накид на гачок. Першу петлю я пропускаю, в'яжу у другу. Ввожу у другу гачок, захватуємо робочу ниточку. У нас виходить 3 петлі на гачку. Захватили робочу ниточку, протягнули через усі петлі. Накид, вводимо в наступну. 3 петлі є, протягнули. Це у нас виходить напівстовпчики з накидом. Так в'яжемо до кінця ряду. В'язала майже до кінця ряду, у мене лишилася остання петля, пров'язую її, і в кінці кожного ряда робимо одну повітряну петлю підйому. Другий ряд ми будемо в'язати за задню стіночку, яка знаходиться далі від вас. Робимо накид, першу петлю завжди пропускаємо і в'яжемо за задню стіночку напівстовпчики з накидом. Накид за задню стіночку і так в'яжемо до кінця ряду. Хочу звернути вашу увагу. Дивіться, я вже майже закінчую ряд. У мене лишилося дві петлі. Я просто хочу вам показати, щоб ви не губили останню. Дивіться, а остання вона йде трошечки перекручена, але все одно вона є. Тому ось тут, бачите, вона якби трошечки опущена, перекручена. Ось так. Знову у нас повітряна петля підйому. Перевертаємо і так само першу пропускаємо, в'яжемо за задню стіночку півстовпчики з накидом. І так в'яжемо потрібну нам ширину мітенки. Я вже зв'язала своє полотно, у мене вийшло 20 рядів. Обов'язково приміряйте на свою ручку. Дивіться, ось так.
Вона може бути трохи в натяжку, це нормально, тому що коли в'язала попередню, зв'язала вільно, мітенку постійно одягаєте, і вона все одно ще потягнеться, тому що у нас візерунок іде резинкою. Ось так. Тепер зшиваємо. Зшивати буду також гачком, мені так більше подобається, менш помітний шов. Лишилася петля на гачку, ниточку я роблю якби всередину роботи, беру інший край мітенки і ввожу за ось тут одну, виходить, бачите, у нас такі напівдужечки, якби пів петельки, не ціле, вводжу всередину, беру захват нитки робочої із середини також і проводжу через усі петлі, які у нас є на гачку. Потім у нас є ось цей ланцюжок, я беру захват, тут виходить повноцінно цілої петлі, а тут ми виходимо, будемо вводити ось такі у нас є напівпетлі, я їх називаю, якби одна стіночка петлі. І також в неї вводимо. Захват ниточки робимо із середини і проводимо через усі петлі, які у нас є на гачку. Так, і ще раз показую. У нас полотно лежить ось так. Бачите, ось цей ланцюжок. Я трошки перевертаю і ось цей ланцюжок. Нам треба вести, виходить, ось так за дві стіночки петлі. А тут виходить паралельно одна дужечка. І ми вводимо в неї, робимо захват ниточки зсередини і проводимо через усі петлі. І ось такий у нас виходить акуратний шов. Так, треба пров'язати нам 16 з'єднувальних, скажімо так, стовпчиків. 16 петель я пров'язала. Тепер нам треба під великий пальчик вив'язати отвір. Як я це роблю? Я буду пров'язувати з'єднувальними стовпчиками за одну сторону. Мені потрібно пров'язати 10 ось таких з'єднувальних стовпчиків. Сильно не затягуйте, щоб воно гарно лягало. Але знову ж таки приміряйте на свою руку, того що комусь може потрібно буде не 10, комусь може буде достатньо 8. 10 з'єднувальних пров'язала, і тепер знову в'яжемо за дві сторони. Вводимо ось так гачок за наших дві сторони петлі. Ось тут відраховую знову ж таки 10 оцих наших полупетель, щоб воно було симетрично одна сторона до одної. І продовжуємо ось таким чином, як ми робили з вами з самого початку, з'єднувати дві деталі разом.
І так до кінця. Лишається остання петля, ниточку я вже відрізала. Ось так я її останню протягую і затягую. Дов'язала я мітенки і зрозуміла, що їх можна доповнити трендовим чепчиком або косинкою, і вийде стильний гарний комплект. Обов'язково чекайте в наступних відео. Кому сподобався майстер-клас, ставимо вподобайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей!